Привіт, я Еліна, художник-ілюстратор, і це моя рубрика «Думки вголос». Сьогодні я хочу поговорити з вами на тему, яка дуже сильно мене непокоїть, як авторку курсів, ну, як наставника для інших людей. Через мене пройшло вже більше ніж п'ятсот п'ятдесят студентів через конкретно мої навчання. Більшість з них проходила в групі. І я дуже часто групи, марафони, курси, і дуже сильно часто бачу в чатах спілкування, як ви, ну, люди, ви, ну, починаєте себе чмирити. І так, це відео «Перестаньте чмирити себе», що у вас не такий ідеальний малюнок. Не знаю, можливо, ви в'яжете, можливо, ви не так зв'язали, можливо, ви не так спекли пиріг, будь-що. Це касається, це стосується зараз будь-чого. Будь ласка, перестаньте себе чмирити. Знайдуться люди, знайдуться хейтери, які не бажають вам добра, і вони це зроблять за вас. А ви можете, будь ласка, собі нарешті вирощувати любов до себе і до своєї роботи. Любіть те, що ви робите. Ну, так як здебільшого, скоріш за все, це дивляться мої підписники і мої студенти, які проходили навчання або ні. Просто я бачу в чатах спілкування дуже часто, коли людина намалювала і ой, воно не таке ідеальне, ой, воно погане, ой, у вас таке гарне, а в мене виходить погано, ой, а мені соромно. І я така дивлюсь, блін, я кажу завжди, ваша головна мета – малювати сьогодні краще, ніж ви малювали вчора. Це малюнок, він може вийти, може не вийти, це нормально. Якщо це скетч, не кожен скетч е, має бути ідеальним. Тобто, взагалі, коли я навчалась в художній школі, скетч – це тренування, це, грубо кажучи, тренування. Ось ви коли йдете на тренування, е, і, наприклад, е, у спортсмена є там якийсь марафон, але він до цього марафона робить типу скетчі, робить тренування щодня, щоб розвити в собі ту навичку, щоб потім піти на велику дистанцію. Так само скетчі, ну я завжди кажу, що скетчі важливі. В мене в описі під цим відео я залишу посилання якраз таки на відео про скетчі і про інші відео думки вголос, особливо про те, щоб ви не боялись починати. Ну, те відео просто зайшло, можливо, вам буде корисно. Сьогодні треба просто зробити, треба просто почати і зробити. Ось сьогодні я взяла новий скетчбук, і зазвичай це, типу, не хочеться забруднити, не хочеться зіпсувати. І ось мій перший скетч, ну для мене це я вважаю, що я зіпсувала. Я така, о, все, я можу далі малювати як завгодно. Вже пофіг, я вже зіпсувала на першій, ну майже на першій сторінці. Намалювала один скетчик, намалювала другий сьогодні на скетчингу, і нормально. У мене буде тут не ідеальна робота, будуть замальовки, і мене це влаштовує.
Тобто, будь ласка, ось ви приходите, я не знаю, можливо, ви там хочете схуднути, можливо, ви вивчаєте гітару, танці. Ви вже зробили перші кроки, ну, я сподіваюся, ви там записалися на навчання, купили курс, дивитесь якісь там YouTube уроки, ви вже робите кроки. Ви вже знаєте і робите більше, ніж ви вчора, грубо кажучи. Тому, будь ласка, перестаньте себе чмирити. Мені просто крається серце, я серйозно. Знайдуться люди, які вас будуть хейтити. Можливо, це будуть родичі. Мене просто хейтять це всі, здебільшого чоловіки або інші люди, так само з інтернету, так само і інші художники якісь мене хейтять. Тобто знайдуться люди, які зможуть, захочуть вам занизити оцінку. Ви себе маєте любити, обіймати, сприймати. Тобто не потребуйте від себе неможливого. Якщо ви тільки почали, наприклад, ось ви прийшли на марафон до мене, як було те, що в серці, ви бачите, що у когось гарні роботи, але ті студенти в мене вже пройшли як мінімум рік навчання курсів різних. Ну там по Procreate, по основам малювання, різні марафони, і вони зі мною там, наприклад, вже два роки. І в них вже до цього був досвід, або не було. І там, наприклад, людина тільки приходить і все в неї в серці крається, не виходить. Я кажу, з будь-яким рівнем можна малювати, з будь-яким рівнем можна створювати. Просто перестаньте себе чмирити, просто рухайтесь, порівнюйте свої роботи власні. Не думайте, що... Ну, типу, дивіться, коли ми посадили будь-яку рослинку, авокадо, ми ж не потребуємо від неї, щоб вона за два дні стала деревом з плодами. Вона собі росте і розвивається в своєму темпі. Так само і собі дайте розвиватись в своєму темпі. Хваліть себе і розумійте ось цю дистанцію. Не треба себе зараз ні з ким порівнювати. Можна себе порівнювати, коли вже ви стали на ноги, ну, грубо кажучи, вас вже не будуть чіпляти якісь їдкі коментарі. Тобто, коли ви вже напрацювали якусь базу, і коли вам будуть казати, ой, у тебе тут тінь криво, ти такий, блін, я не помітив, прикольно, дякую. Ну, типу, якщо ви спитали у людини, або ви прийшли на навчання, прикольно, я на це зверну увагу і підправила. Тобто ви так маєте відноситись до там якоїсь критики, конструктивної і порад. Ось, наприклад, я зараз ходжу на скетчинг, мені в кайф, я себе ні з ким не порівнюю, я даю собі можливість помилятись, мені пофіг взагалі. Тобто в художній школі, в школі, коли мені там було дванадцять років, там чотирнадцять, це була певна конкуренція. Тобто ми все одно скетчили для себе, але все одно потім е, вчитель це порівнював. Ну, він не казав там, я вже не пам'ятаю, це краще чи гірше, але він виділяв тих, у кого краще. Мені завжди здавалося, що в мене гірше. А зараз я розумію, що в мене може бути гірше, тому що я, наприклад, ці якісь моменти не малюю в житті. Але прикольно, що я їх зараз намалювала. Тобто так відноситесь. Якщо ви вчитесь чомусь новому, кажу, неважливо, вишивати, писати, сайти створювати, будь-що, малювати, ну, скоріш за все, малювати.
Тому дайте собі рости, вчитись і помилятись, і розуміти, що помилятись – це нормально. Ви вчитесь на своїх помилках. Просто коли ви самі ви вчитесь на помилках довше, коли ви приходите на навчання, ви вчитесь на помилках швидше, бо вам показують ці помилки. Тому ось це таке недовге відео. Будь ласка, перестаньте себе чмирити. У кожного свій темп, у кожного є свої результати, у кожного свій фідбек. Коли ви приходите кудись там на навчання, якщо є таке коло підтримки, ну, у нас просто вийшов дуже приємний чат в марафоні «Те, що в серці», <laughs> якраз таки, і коли є підтримка, це супер, але її може не бути. Але кажу, що головне, ви самі себе не закопуйте в яму, не потрібно казати, ой, в мене така не ідеальна лінія. Не ідеальна лінія, сядьте, промалюйте десять днів підряд ідеальні лінії, повчіться, поставте собі руку. Ой, в мене не ідеальний колір, в мене ніколи не вийде, візьміть книжку по кольору, підіть на курс, подивіться YouTube. Просто якщо ви подивитесь якийсь певний урок, ви вже щось для себе, для свого мозку, для своїх навичок візьмете. Тобто ви бачите проблему, ви думаєте, як її вирішувати і що можна для цього робити. Не треба себе закопувати в якусь яму. Дякую всім за увагу. Любіть себе, обіймайте, рухайтесь в своєму темпі, шукайте своїх наставників, які вам допоможуть в будь-якій вашій справі, яку ви хочете вивчати. І просто живіть це життя і відчувайте те, що вам подобається. Нові навички – це завжди круто. Я Еліна, художник-ілюстратор. Якщо вам захочеться повчитись малювати для себе, у мене є марафон для тих, хто ніколи не малював і хоче тільки почати. Також в мене є курси для художників, початківців і вже вищого рівня. Якщо що, запрошую до себе на сторіночку Elishas Art Original в Instagram. Всі посилання будуть внизу. Дякую за увагу, бажаю вам гарного дня, ночі чи коли ви мене там дивитесь.